Історію розкаже Чорна троянда. Голос за вушком.
Комікеса зі стажем, ведуча «Наше Радіо».
Даша Баєва!
Дайте оплесків Даша Баєва!
Hello, hello! Всім привіт! Всім привіт! Боже, як на мене сліпить, як незвично. Зазвичай тільки я комусь в лице. Добрий вечір. Це для мене насправді дуже новий формат. Я ніколи в ньому не працювала, не виступала, нічого не розказувала. І я дуже сподіваюся, що ця історія, якою я сьогодні з вами поділюсь, вона дасть змогу вірити, що все в житті може мінятися, і тільки ми над цим власні. Мені зараз двадцять чотири роки, я живу, працюю в Києві вже півтора роки, я харків'янка. І якось це все так склалося, що нібито зараз все прям добре, і можна навіть комусь хизуватися і казати, ось така я умнічка в свої та роки, таке все роблю. А історія буде пов'язана з тим, що я хотіла... Я, точніше, не так, я, я не хотіла жити. <laughs> Не дуже весело, але не хотіла. Почалося все двадцять четвертого лютого, коли було повномасштабне вторгнення. Я була тоді у Харкові, постійно там мешкала, і, звісно, це був шок, стрес, який всі переживали, і десь, напевно, через два тижні я поїхала до Івано-Франківська, де пробула тиждень, і поїхала звідти жити у Туреччину, тому що, ну, в Україні був сухий закон і дуже страшно, а нібито десь за кордоном можна було якось спастися і пити. І чомусь на той момент часу я так вирішила собі, що, напевно, спасти себе можу тільки я. І декілька місяців я мешкала в Туреччині, де мені подобалося все, окрім турків. І це дуже складно, тому що вони всюди. Там немає місця, де їх нема зовсім взагалі. Ну, прям нема. А, я штовхнулася з тим, що в мене взагалі не було з ким спілкуватися. Коли ти поїхав за кордон, і ти ловиш якісь емоціональні, дуже сильні ями, що тебе щось турбує, ти переживаєш за своїх родичів. Моя сім'я ще й деякий час, частина сім'ї деякий час знаходилася в Харкові, потім мама з сестрою, вони поїхали до Лондона, тато і досі там зі своєю сім'єю. А, і ми почали стикатися з тим, що ми один одного не розуміємо, тому що я знаходжуся у фізичній безпеці і в дуже поганому емоційному стані. А мої близькі, всі друзі, вся сім'я в Україні, вони тримають себе кремнем у гарному емоційному стані, але вони взагалі без безпеки. Ну, тобто її немає.
І я просто в якийсь момент, а ти спиш по три години, ти не можеш знайти собі місця, тобі нема з ким спілкуватися, тому що всі дівчатка, які мешкають у Тур, у Туреччині, це люди, які приїхали туди дуже давно, щоб працювати на консумації. Консумація – це коли ти сидиш, ну, десь от близько як ем, така обстановочка, і ти от дуже красиво приходять а, дуже багаті турки, платять гроші за те, щоб ти пила коктейлі, спілкувалася з ними, і потім всі вони стають їхніми коханками. Існують так декілька років, коли вони е, розходяться, вони знову йдуть працювати на цю консумацію, якось так проходить їх молодість. І я, знаєте, оце правило, коли ти знаходишся в компанії з чотирма мільйонерами, ти п'ятий. Якщо взяти чотири наркомана, ти теж буде п'я-, будеш п'ятий. І я думаю, так, ну якщо я буду спілкуватися з повіями, пу-пу-пу, <laughs> є якесь відчуття, що рано чи пізно ми теж якось, ну, під якимось впливом до цього дійдемо. А, і я жила деякий час в Аланії, потім я переїхала там до міста Ізмір, це, знаєте, теж така, ну, дуже сильна залупа, але вона, ну, багатомільйонник. І ти такий, ну тут нібито можна жити краще. І я в якийсь момент а, просто сиджу на кроваті, це дуже, дуже весела історія, ви зараз після цього, будь ласка, всі посмійтеся. Я сиджу на кроваті і просто бачу, як через вікно залітає п'ять полтергейстів до мене в кімнату. Ну, і три вони за шторкою стоять, ну я прям знаю, що вони там стоять, прям без жартів, а два вони у ванній. І я сиджу і розумію, що я взагалі не самотня на цьому світі. І з часом я зрозуміла, що в мене почався психічний розлад. Якщо хтось стиха-, стика-, е, стикався з взагалі там психологією, психіатрією, є такі діагнози, як е, диреалізація і дисоціація. Дереалізація – це коли тобі здається, що ти живеш в намальованому світі. От я на повному серйозі сиджу там десь, неважливо де, дивлюся на хмари і кажу, та вони не дійсні, ну, типу, ні, ну це відеоігра. Вони намальовані, вони не можуть такими бути. Ти дивишся на дерева, вони тобі занадто зелені, не існує такого кольору в природі, це просто якась комп'ютерна графіка. Всі люди ніби з сцени кіно ходять навколо тебе, і вони прям, типу, діють по якомусь плану. Одного дня я сиділа в якомусь японському ресторані, і я от сиджу, і в мене чітке відчуття, що зараз от всі ці компанії, які навколо мене, всі ці офіціанти, от сиджу я, зараз просто хтось прийде, отак от поставить якийсь чемоданчик під стіл, там або гроші, або бомба. І просто мовчки піде.
І все. І ти сидиш, і ти нічого не можеш з цим робити. І я в цьому стані живу декілька місяців. Я там я сплю по дві, по три години, я не можу спати. Я бачу всюди а, те, що це намальоване, це не, це неправда. А інколи підходжу до дерев і починаю їх штовхати, щоб зрозуміти, чи реально це, чи ні. І вірю, що це просто гарно вони все зробили, це все заговір. Ну, типу, ні. Ну, я ж не дурочка. А потім я переїжджаю до іншого міста, починаю жити в дуже там якомусь гарному комплексі, де всі, звісно, якось до тебе проявляють увагу і намагаються зрозуміти, типу, чому ти тут знаходишся, чому ти сама, чому в тебе немає чоловіка, а ти просто живеш на якісь свої збереження. І я зіштовхуюсь з тим, що я починаю розмовляти сама з собою, тільки в мене, ну, типу, це якась інша особа. Типу, це не я, це є я, я Даша, яка живе, а є якась ще Даша, яка оцінює, як живе перша. І вони постійно з собою про це спілкуються, намагаються до чогось дійти. І ніхуя в них не виходить, до речі. <laughs> Диво, взагалі. І в якийсь момент м- я отримую повідомлення від дуже близької для мене людини, що нам потрібно перестати спілкуватися не через мій стан, а просто, типу, так складаються обставини. І я приходжу у себе в момент, коли я стою за своїм балконом, тобто я його перелізла, і хочу спригнути, тому що я не хочу жити. Ну, прям не хочу. І я в стані повної істерики, повного відчуття, що я, ну, тобто мене немає, я згоріла, і я ще не фенікс, я ще не відродилася, я просто все, мені, в мене нічого немає, в мене є просто тільки якась фізична оболонка, і я стою за перилами цього балкону скляного, дивлюся вниз, і я не пригнула, знаєте чому? Тому що це другий поверх, і я розумію, що я не вб'юся. Ну, тобто, я просто можу стати інвалідом, а для мене страшніше бути інвалідом, ніж померти. Типу, я думаю, ну, якщо вбиватися, то прям треба вже високо підійматися, прям щоб, ну, відразу в секунду. А тут я розумію, що, по-перше, ну, не зрозуміло, коли мені допоможуть, тут турки взагалі на них, ну, сподіватися, це біда. А по-друге, як я буду переломана повзти обратно до квартири. Якщо ж я буду пригати з телефоном, це ж він теж може розбитися. А кому я буду дзвонити, я ж в іншій країні? І в мене починається оцей процес в голові, і я така, так, треба перелазити щось інше, поки подумати. Таким чином самогубство не трапилося. І потім, через деякий час, я думаю, можливо, мені потрібен психіатр. Може, мені потрібно з ним поспілкуватися. В мене зідзвон з жінкою, е- яка мене слухає, слухає, вона там питає, чи приймаю якісь психотропні речовини, чи може я наркоманка. Я кажу, взагалі ні. Оце, що все, що ви зараз почули, це прям все, ну, на тверезо. І вона мені прописує Ксанакс.
А якщо ви не знаєте, що таке Ксанакс, його прописують реально наркоманам, які прям дуже тяжкі, і це дуже сильне, ну, а, воно і седативне, воно, ну, типу, там провокує дуже багато процесів в тобі, щоб ти міг, типу, як нормально функціонувати, але воно тебе прям знижає до якогось е, стану овоча. Типу, ти прям, ну, от всі процеси в тебе зникають. Я це чую і кажу, так я не репер. І я починаю думати, так, а як же ж прийти до нормального стану? Десь паралельно е, думка про те, що треба продати рецепт з Ксанаксом, тому що в Україні його просто так не виписують. Думаю, може, ну, комусь, комусь можна допомогти. І трапляється в моєму житті подія, що я отримую повідомлення, що у моєї близької людини помер тато, і я вирішую, що, напевно, він не зможе відчувати себе добре, якщо я його не підтримаю, тому що, ну, це прям дуже-дуже для мене сильно близька людина. А тато помер у Харкові від серцевого нападу. І я дізнаюся про це об одинадцятій ночі, другого жовтня, мені здається, якщо я не путаю місяця, а четвертого похорон. І от об одинадцятій вечора я узнала, дізналася, о п'ятій ранку я вже була у Стамбулі у аеропорту, е, і я сідаю на Блаблакар до якихось грузинів, які їдуть звідкись з Грузії, два чувака, два якихось чоловіка таких дорослих, які повтор-, півтора суток е, везуть мене до Києва. І я їду, і мені здавалося, що ці от півтори дні, які були, я пережила, напевно, всі емоції, які могли бути тільки у, ну, у моєму житті, тому що ти у болі, тобі страшно, ти їдеш додому, де ти не був сім місяців, ти там побачиш свою родину, якусь частину, яку ти дуже довго не бачив, там ще падають ракети, а Харків — це взагалі пі***а, там взагалі повна жопа, от як була, так і залишилася, і, ну, сьогодні теж так. І я приїжджаю, і як чарівна пігулка мені починає легшати, тому що я починаю спілкуватися з людьми, які були в моєму житті, там на протязі двадцяти, там, скількись моїх років, двадцяти двох років. І я приходжу до того, що мій фізичний стан погіршується, тому що я починаю знаходитися в небезпеці, по десять ракет на день падає, а мій емоційний починає ловити щастя. І от як це пояснити? Типу ти відчуваєш себе повноцінно, наповнено, але тобі фізично дуже страшно. Ти все ще хуйово спиш. Ти починаєш чути тривоги. Ти, ну, якби твій організм намагається до цього звикнути, якось адаптуватися. А я ще, блядь, на всі ПСО ведуся, я на всі, атомна станція взірветься, все, я перше вікна закриваю, блядь, чимось їх заклеюю. Не факт, що допоможе, але я це зроблю. І я ведуся на все, ну, от на все, що можна про-, прочитати в телеграм-каналах, я їх всі повидаляла, тому що, ну, я не знаю, другий раз стояла, десь кидатися хотіла.
І виходить так, що я не повертаюся до Туреччини, тому що я розумію, ну ні, там все крах, там нічого не буде, там я помираю. І мені просто починають, напевно, десь через півроку мені прислали речі, які там позалишалися. І я, я дуже розумна людина, я весну та літо провела в спеці в Туреччині, і на зимку, коли почали вимикати світло і міста більше, я повернулася до Харкова, тому що я що, ну, слабка людина чи що? І я перезимувала, там, потім поїхала до Києва. І до чого я взагалі все це веду? По-перше, дуже дякую собі, що я жива. <laughs> Дашенька, спасибі тобі, що ти не померла ні там, ні тут, і ти якось про себе попіклувалася. А по-друге, я, напевно, висновок, який я хочу з цього всього зробити, та взагалі чому я це розказую, а, ніхто не повинен відповідати за наш емоційний стан, окрім нас самих. І якщо ми кудись свідомо йдемо, не дивлячись на якісь обставини, то це все приведе до чогось, від чого нам потім може бути дуже погано. Тому, обираючи будь-який шлях, будь-який крок і будь-який вибір кожного дня, кожну секунду, кожну годину, тому що все, що ми маємо зараз в житті, це результат наших виборів щоденних. Треба завжди пам'ятати про те, що не факт, що тобі хтось зможе спасти. І не факт, що біля вас будуть люди, які зможуть повпливати на ваш емоційний стан. Але з вами завжди є ви кожну секунду вашого життя. І це найцінніше, що ми можемо усвідомлювати як Homo sapiens, і брати відповідальність за нашу особистість та за те, що ми створюємо навколо себе. І з цього, з цих виборів створюється світ, в який ми можемо щось нести. Я дуже хочу, щоб це був не біль, страх та агресія, а бажання зробити в першу чергу себе краще, світ навколо нас краще, та показати, що можна все робити через кохання. Через кохання всередині. Не, не тільки через кохання, яке між чоловіком та жінкою, між батьками та дитиною, а через кохання до ближнього і через взаємоповагу та чемність. І тоді світ стане краще. Дякую. Я дуже вам вдячна, ви чарівні.
Це дуже крута історія. І ми знаємо, що ти дуже сильна і класна дівчина. Дякую.